Доброго ранку, хлопчики та дівчатка, доброго ранку, шановні матусі. Діти, колись дуже-дуже давно люди навчилися будувати собі житло. Меблів тоді не було, а на колодах, пеньках та камінні людям стало незручно сидіти, бо вони були дуже важкі та здорові, і їх ніяк було затягнути в хатину. Згодом хтось з людей, самий кмітливий, навчився розрубувати ті самі великі колоди і робити з них лави, які щільно прикріплювалися до стіни в кімнаті і які зовсім не рухалися. На таких лавах можна було не тільки сидіти, а ще й спати. Це було тоді дуже зручно. Трохи згодом люди вигадали таке собі сидіння на ніжках-опорах. Так з'явилися табуреточки. Вони були такі, що їх зручно було виносити, заносити, переставляти будь-куди. А ще на них можна було ставати, щоб діставати те, що високо лежить чи висить. Табуреточки могли бути маленькими чи великими, з маленьким, коротким, круглим чи квадратним сидінням, а її ніжки-опори були міцними, такими товстими, як у слоника.
Діти, сьогодні ми з вами будемо ліпити табуреточку, але спочатку давайте розігріємо наші пальчики. Щоб зручніше нам було майструвати, почнемо. Зробимо шафу, стіл, комод, стілець та й ліжко на кінець. А тепер до роботи.
Для нашого заняття я взяла саме звичайний пластилін. У мене коричневий та червоний. Ви можете взяти, який у вас є, за бажанням. Шановні матусі, будь ласка, розділіть пластилін так, щоб у вас вийшло чотири рівні частини для ніжок та одну частину для сидіння. Спочатку будемо робити ніжки. Між долоньками розкочуємо і робимо ось такі ковбаски. Шановні матусі, будь ласка, подивіться, щоб вони були однакові приблизно. Допоможіть дитині, якщо потрібно, обрізати ці шматочки. Далі беремо величенький шматочок для сидіння, скочимо між долоньками в кулю.
Ось так. Потім його треба розплющити. Ось ми розплющили, ось у нас таке сидіння вийшло. Кладемо його і наші ніжки прикріпляємо до сидіння. Ось так. Ось така табуреточка вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!